Зірка Мензатюк. Ангел Золоте Волосся. Розділ 6. Катерина Петрівна. Цей урок ніколи не закінчиться. Голос Катерини Петрівни дзвенить і дзвенить, наче комар, що збирається вкусити. Ділення чисел з нулями на двоцифрові числа. Галя не слухала. Дуже вони їй потрібні, ті числа і ті нулі. Катерина Петрівна вже кілька разів промовисто зиркала на Галю. Напевно, знову запише зауваження в щоденнику. Ну й подумаєш, хай записує. Галя міркувала про своє, про ангела Золоте Волосся. Не варто було говорити про нього мамі. Тепер Галя мудріша. Більше жодній живій душі вона не обмовиться про ангела. Він буде її таємницею, яку вона не розкриє ні Олі, ні Ісанці, нікому з однокласників, а то ще вони подумають, що в неї галюни, і здіймуть її на сміх. Еге ж, у Галі галюни. Пощастило їй з іменем, що й казати. Але все-таки чому з'являвся ангел? Щоб вчинити невелике диво для неї, звичайної дівчинки і цілком посередньої школярки? Вчора Галя переглянула дитячу Біблію. Небесні посланці здебільшого мали значно важливіші завдання – зупинити Авраама, щоб не приносив у жертву власного сина, забрати праведного Лота з приреченого на загибель Содому, благовістити Діві Марії про народження Ісуса Христа. Дрібними справами вони не переймалися. Або, може, не переймалися автори Біблії, писали тільки про важливе? Дівчинка примружила очі. Катерина Петрівна хай хоч лусне від злості, що Галя не дивиться на дошку. Уявляла свого ангела в сяві призахідного сонця. Його кучері, що світилися навколо чола, наче німб на іконі, його задумливий ласкавий погляд. Галі було гарно розмовляти з ним. На душі стало погідно, ясно, ніби вона витала в небі. Так казав хлопчина з минулого, Олимпій, ніби витаю в небі. Цікаво, що з ним трапилося далі? Може, про нього десь написано в книжках? Але Галя не сміла ні в кого спитати. Інакше довелося б розповісти про ангела, а цього вона ні за що не дозволить. Продзвенів дзвоник. Нарешті. Галя похапцем згребла з парти свої речі в рюкзачок і вже намірилася шмигнути в коридор, як її перепинив голос Катерини Петрівни. Галинко Супрун, будь ласка, залишся в класі. Отже, й цього разу не пронесло. Ісанка хихикнула, переморгнулася з Олею, киваючи на Галю. Їм з неї смішно. Що ж, нехай потішаються. З гіркою душею дівчинка вийняла з рюкзачка щоденник. Зараз Катерина Петрівна вліпить їй чергове зауваження. Була неуважною, не слухала пояснення вчителя чи ще щось у такому ж дусі. Клас порожнів, тільки Ісанка з Оленою навмисно збиралися якомога повільніше. Явно хотіли послухати, як учителька шпетитиме Галю. Катерина Петрівна щось записувала в класному журналі. Нарешті відірвалася від писання. Олю, Ісанко, хіба я казала вам залишитися? До побачення. Двом подружкам довелося виместися з класу.
Галя підійшла до вчительського стола, мнучи в руках свій злощасний щоденник. Катерина Петрівна закрила журнал. За скелець окулярів на дівчинку вглянули обведені сіточкою зморшок, втомлені, несердиті очі. Що в тебе з пальчиком? Галя зиркнула на брудний бинт на руці. Врізалася. Коли чистила яблука на млинці? Дівчинка здивовано підвела русяву голівку. Звідки вчителька знає? Я дзвонила на роботу до твого тата, похвалила тебе за чудову відповідь на уроці. Він розповів, як ти хазяйнуєш без мами. Катерина Петрівна говорила м'яко й лагідно, ніби й не її голос щойно лящав на весь клас. Злегка дорікнула Галі, що та нічого не розповіла про свої домашні негаразди. Тому вчителька не підозрювала, що Галі, відверто кажучи, не до уроків. І все ж Галя мусить триматися. Батьків не потішить, якщо їхня хороша, розумна доня закінчить навчальний рік або як, проваливши підсумкову атестацію. Хай вона постарається, збереться з силами. Братика неодмінно вилікують. Врешті-решт, світ не без добрих людей. А Галі треба дбати про своє, про навчання. Катерина Петрівна охоче допоможе їй, пояснить, що незрозуміло. Хай Галя звертається, коли потрібно. Дівчинка слухала, втупивши погляд у круглі головки цвяхів на підлозі. Їй було б легше, якби Катерина Петрівна сварила її. Від лайки Галя наїжачувалася, згорталася у такий собі колючий клубочок, на голках якого застрягали докори і нарікання, не пробиваючись глибше. А від ласкавих розважливих слів вона не вміла боронитися. Враз відчула себе малою й самотньою, в горлі прикро зашкребло, і по щоці на Галин сором поповзла сльоза. Тихо, тихо, не треба плакати. Катерина Петрівна легенько обняла її, пригладила волосся. Коси в Галі чомусь виходять кострубаті, коли вона заплітає їх сама. Голосно схлипнувши, дівчинка уткнулася лицем у вчительчині груди. Катерина Петрівна гладила її голівку і говорила, говорила щось тихе, ласкаве, і Галя раптом збагнула, що не почуває до вчительки неприязні. Звичайно, вона не така, як Наталя Василівна, не струнка, не молода, не сміхотлива. І все ж Галя даремно її не злюбила. Саме так, вона не злюбила Катерину Петрівну з першого дня, відколи та прийшла до них у клас. І, відповідно, поводилася. Бувала з учителькою нечемною, копилила губи на кожне зауваження, на зароблене зауваження треба чесно визнати. Відверто кажучи, Галя грала вчительці на нервах. Так говорить бабуся Віра, коли Галя занадто вперта. Ти граєш мені на нервах. Шморгнувши носом, дівчинка витерла долонями мокрі щоки. Забери щоденник, миролюбно додала Катерина Петрівна. Галя здивовано глянула на вчительку. Отже, зауваження не буде. Сховавши щоденник, повільно застібнула рюкзачок, ще повільніше вдягла його на плечі. Вона не могла просто так піти собі, не могла не відповісти на щирість. Вибачте, що я не слухала на уроці, ледь чутно мовила дівчинка, почервонівши, немов мак.